Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, травень місяць, і в мене для вас я вам пропоную відео розпакування мого замовлення. І я буду дегустувати е, дуже класну річ. Це ось ці в нас сашети я купила. Це в нас ідуть коктейль для контролю ваги. І по двадцять шість грамів я купила всі повністю однакові сашети. І зробила собі я на двісті мілілітрів води. Зробила собі, я вже одну чашечку випила. Ось таку мірну, вона тут знизу прикріпляється. І я собі зробила шоколадний. Він такий, знаєте, коли п'єш його, він такий густуватий. Його відчувається волокна там, дуже корисні для нашого організму. Відмінний шейкер, мені дуже подобається, дуже стильно і дуже тут на чотириста мілілітрів навіть можна. Ось така рідина там виходить, да? Смак мені подобається. Я ж кажу, я вже одну випила. Протеїн взагалі не може бути смачним. Він сам по собі такий специфічний. Але, але компанія NutriPlus Турція зробили так, що додали нам смаки банану, шоколаду, ванілі і полуниці. Ось так вони супер чудо виглядають. Я собі, ви побачили, я собі розкрила ось такий NutriPlus Турція, ось такий е, сашет двадцять шість грамів. Так. І ще буду пробувати інші смаки, і які мені найбільше сподобаються, буду, звісно, купувати в слідуючому каталозі по акції, мінус десять відсотків буде, ось таку буду брати велику ємність. Так що так. І дивіться, коктейль для контролю ваги NutriPlus, да? Розчинний коктейль, є чотири смаки розчинного коктейлю з дотриманням стандартів джі ем пі і з використанням високоякісної сировини. Це надто важливо, це настільки важливо дуже, тому що обробка протеїну цих всіх зерен, розумієте, повинна бути високої, дійсно, високого стандарту, високої дійсно якості, тому що це залежить, від цього залежить наше здоров'я. Так, що повноцінно замінює одне приймання їжі, не містить глютену та консервантів, смачний та простий у використанні. Так, двадцять грамів рослинного білка, двадцять сім вітамінів і мінералів, високий вміст клітковини, пребіотик, коктейль для контролю ваги. Ось так. Ось така чудова річ. Мені смакує, мені приємно, і я дякую Турції NutriPlus, що вони зробили з різними смаками, що його приємно споживати. І я е, вірю, дуже сильно вірю, що корисні коктейлі для стрункої фігури дійсно будуть. І знаєте, що ще рекомендують? Рекомендують це споживати на вечір, щоб замінювати вечірній прийом їжі.
Ось так, двадцять шість грамів. Зараз іде по сімдесят дев'ять гривень. Ви можете спокійно собі спробувати, скуштувати без проблем. Так. Далі в нас новинка. Новинка відмінна, тому що я бачила вже багато оглядів, сама я ще не робила. У нас ось така новинка, дивіться, маски, тканеві маски. Ціна їх сімдесят дев'ять гривень. Є у нас, дивіться, яка краса. шість штук. Дивіться, яке оформлення. Дивіться. Все повністю. Навіть так видно, що лаванда заспокоює, гранат тонізує, календула, ромашка зволожує, дивіться. І зараз я вам покажу. Так, зараз я вам покажу, дивіться. Зволожуюча тканинна маска для обличчя з ромашкою. Зволожує шкіру, освітляє плями, загоює мікротріщини. Ось так. Потім у нас іде огірок. Так. Заспокійлива тканинна маска для обличчя з огірком. Заспокоює шкіру, насичує та живить епідерміс, розгладжує, розгладжує мікрозморшки. Ось тако. п'ятнадцять хвилин тримати потрібно. п'ятнадцять хвилин собі зробити релакс. Далі в нас іде відновлювальна тканинна маска для обличчя з лавандою. Дивіться, яке гарне оформлення. Всі гарні, дуже гарні. В житті ще краще, ніж показує камера. Відновлює шкіру, зволожує кожен міліметр, дбайливо та ніжно регенерує, тобто відновлення. Ось так, по вашому бажанню. Далі у нас іде, освіжає шкіру, насичує природними е, елементами та дарує яскравий вигляд. Так, з, е, освіжаюча тканина маска для обличчя з зеленим чаєм. Ось так. Природними елементами дарує яскравий, е, яскравий вигляд. Так. Збадьорююча тканинна маска для обличчя з гранатом. Бадьорить на цілий день, знімає втому і блідий вигляд, дарує природне сяйво. Дивіться, яка яскрава, класна. І в нас ще є одна, перепрошую. Це в нас поживна, да, авокадо, звісно. Поживна тканинна маска для обличчя з авокадо. Живить шкіру, насичує мікроелементами, допомагає набути свіжого вигляду. Ось так. Такі шість красунь по сімдесят дев'ять гривень, будь ласка, обираємо, замовляємо, і я вам пересилаю без проблем. Супер, я задоволена. Буду всі використовувати, тому що необхідно, весна зараз, необхідно дійсно, щоб було. Так, сяйво обличчя і шкіра відновлена. Ось такий в мене крем. Є іще в нас на цих сторінках ось такі е, такого формату. Це в нас іде сімдесят п'ять мілілітрів White Correct. Це в нас плюс ес пе еф двадцять два, це гарний захист від ультра, ультрафіолету. Доктор Туна, е, Відбілювальна при пігментації, при темних плямах на обличчі відмінної якості. сто сімдесят дев'ять гривень ось такий крем іде. Так. Потім в мене замовили десять патчів. десять патчів в мене замовили з біозолотом і колагеном. Ось так. Дивіться. Рекомендація: сім штук ми наносимо кожен день. Кожен день ми наносимо, тим паче я, коли їх наношу, я п'ю каву, я ходжу, щось роблю, я навіть можу чистити зуба, зуби. Тобто не зволікати там з часом, якщо часу дуже мало. Ви можете робити свої процедури, вони нікуди не дінуться. Дуже гарне зволоження, відмінною, відмінна така, е, такі патчі. Я ж кажу, сім днів кожен день, потім уже по баченню один-два рази на тиждень, як ваша шкіра буде себе відчувати. Так, потім в мене в замовленні ось така парочка. Це для хлопчика зубна щіточка Турція з прорезиненою такою ручкою дев'яносто дев'ять гривень. І плюс сюди йде <clears throat> п'ятдесят дев'ять гривень зубна паста три плюс з дуже приємним нехімозним аром, з присмаком полунички Доктор Туна для здоров'я наших дітей. Ось так. Ось такий набірчик іде. Каталог, звісно. Заходьте до мене, переглядайте новинки каталогу на, на червень місяць, будь ласочка. Так, дві губні помади. Губні помади True Color закінчуються. Це у мене відтінок вісімнадцять. Так, покажу свою, я нею користуюся. Дуже гарно наноситься, це вісімнадцятий відтінок. В слідуючому каталозі ще можна її замовити, як я дивилася. Аромат дуже смачний, дуже приємний. Це новенька, я не буду нічого робити з нею. Я ж кажу, відмінно, мені насичені кольори, мені дуже подобається. сто тридцять дев'ять гривень, чотири грами, дуже відмінної якості губні помади. Так, це така вісімнадцята. І ще я замовила двадцять першу помаду, тому що в мене її немає в наявності, вона світліща. Камера передає більш красніще, але ні, вона більш натуральний колір, дуже гарна помада. Зверніть на це, будь ласка, увагу. І, на жаль, помади у нас True Color геть мало залишається в слідуючому каталозі. Навіть в цьому не всі можна відтінки вже замовити. На жаль, на жаль. Далі теж в нас може написано, що товар, кількість товару обмежена. Це в нас туші три де ефект, десять мілілітрів куколь, лялькові, лялькові вії. Мені дуже до вподоби. Це я дістала з коробочки, сто дев'яносто дев'ять гривень.
Ось така щіточка в неї. Це я свою вимила і показую, демонструю. Чиста вимита щіточка. Дуже гарно профарбовує, дійсно подовжує. Якщо не виходить з першого, то можна нанести ще раз, два-три рази нанести і дійсно дуже гарно розподіляє. Не пече очі, не розтікається, не осипається. Дійсно, сто дев'яносто дев'ять гривень, в мене в замовленні дві штуки. Люди побачили в каталозі, що кількість товару обмежена, і замовили собі дві ем, туші. Парфумований, відмінної якості, парфумований лосьйон для тіла. Ой, тут воно пішло за ковпачком. Зафольговане, ідея подарунку, сто грам, сто мілілітрів <clears throat> парфумований лосьйон для тіла Бліз. Для рук також можна, гарне зволоження і дуже потім шлейфовий аромат іде від тіла. сто дев'ять гривень, сто мілілітрів. Ось так. Такий шлейфовий прям аромат. Так, це в мене лосьйон для тіла, да? Да. Лосьйон для тіла двісті мілілітрів, бачите, без нуль парабенів, дерматологічно протестована, вся продукція джі ем пі сертифікована, абсолютно, який ви не візьмете код, ось тут, все джі ем пі сертифіковано, халяль, тобто, що без тваринних жирів, сертифікація дуже висока в турецькій компанії Farmasi, якість дуже висока продукції, дійсно, компанія статус має і репутацію саму високу, яка тільки є, тому що дуже високий, високі стандарти якості, і це велика повага. двісті мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень, лосьйон для тіла з мінералами моря, мікроелементами, мінералами моря, зволожує відмінно шкіру. І саме головне, бачите, от, компле-, мінеральний комплекс тут. Саме головне, що поглинається шкірою швидко, він нічим тут не закритий. Раніше приходили закриті, це в мене замовлення, тому не відкриваю, я свої чекаю. Замовила вчора, не дивлячись ні на що, тому що дуже класно. І сюди теж в замовлення йде ось такий у нас з мікроелементами моря, дивіться, клас. Це в нас іде гель триста шістдесят мілілітрів, сто дев'ять наче гривень, не буду стверджувати. Ось так. Потім е, була акція і є в нас акція, хто зареєстрований, то за кожні двадцять балів ми маємо по дуже приємній ціні, маємо право замовляти ось такі Доктор Туна охолоджуючі бальзами для тіла з кінським каштаном, е, відмінної якості. Тут не тільки кінський каштан, тут дуже багато трав. І це при, коли потягнули м'язи, коли десь щось болить, ноги, коли варикозне розширення вен, це дуже Велика, велика, велика допомога. Він густющий, він ем, діє відмінно, навіть коли нежить, можна дихати, і щоб тільки було комфортно. І пробиває носика, тому що дійсно дуже високої якості бальзам. Це вже ми вже казали, оди співаємо постійно, тому що це знімає набряки, ем, знімає важкість в ногах. Якщо десь якісь дискомфорти, це дуже високої якості охолоджувальний бальзам для тіла з кінським каштаном Доктор Туна. Зазвичай ціна двісті сорок дев'ять гривень, але ми, як зареєстровані, брали за кожен, за кожні двадцять балів по сто тридцять гривень собі ось такі подарунки, так скажемо. Вигодно бути зареєстрованим. І, звісно, компанія мені поставила відмінної якості ось такі матові м, пробні зразочки. Дякую, мені це дуже приємно. Тональний матовий крема нуль три, нуль п'ять, нуль шість, нуль дев'ять. Супер. Ну, у мене шкіра м, суха і ну, норм, ну, більш до нормальної, то, але все рівно потрібно спробувати, яка це, як, що це за тональний крем, тому що він в каталозі є на постійній основі і дуже частенько його замовляють люди, і тому будемо пробувати, може мені підійде і буду я собі теж використовувати. Далі за, за бали я взяла за сімдесят гривень ось такий, це хотіла подивитися, одинадцятий двадцять другий, ага, одинадцятий двадцять другий рок, рік дата виготовлення, я ж кажу, приходить зафольгований. Я взяла за сімдесят гривень ось такий, за кожні тридцять п'ять балів, я взяла за сімдесят гривень ось такий бальзам Доктор Туна, так. Взяла собі губну помаду, у мене вона закінчилась, губна помада. Я взяла помаду нуль один, це моя, яка закінчилася, вже нема тут уже зовсім нічого. Зараз на моїх губах вона не розтікається, не входить ніякі тріщинки, нікуди вона не дівається. Дуже-дуже-дуже, дивіться, яка краса. Це зараз є блиск, а потім блиск пропаде, буде ось така матова, нікуди нічого немає. Мені дуже подобається. Пий, їж. І, і ось за шістдесят гривень я взяла собі винагороду за те, що в мене є замовлення. Взяла собі ось таку губну помаду. Ось так, бачите? Тут вже трішки по-іншому, там мілкими буковками написано нуль один. Я ж кажу, ось так. Я коли тільки почала в Farmasi працювати, нам ставлять це, коли реєструєтесь, дається дуже класна ем, пропозиція, дається два набори, такі стартові набори. У мене там є відео, я показую ці стартові набори. п'ятсот сорок дев'ять гривень і чотириста сорок дев'ять гривень, якщо я не помиляюся. І там теж є, в цьому наборі є така помада. І я думаю, та щось така вона мені. А зараз, мабуть, старша стала за три роки. Зараз я взагалі в захваті. Вона нейтральна, але тим, тим, як би там не було, вона підкреслює вуста, вона робить дуже образ е, спокійним, гарним, таким, знаєте, стильним, я рахую.
І тому я з задоволенням взяла за своє замовлення, взяла ось таку собі помаду, тому що я знаю, що я нею користуюсь на постійній основі. Ось так, це нуль перший тон. Я ж кажу, бачите, це вісімнадцята, вісімнадцятий глянцева, це е, тру, мені дуже, True Color мені дуже подобається. А це ось, і вона вже, бачите, підсихає, вже нема такого глянцю. Так що таке було моє відео. Я задоволена дуже сильно продукцією. Очікую знову, вчора здала знову замовлення, бо хочу кондиціонери для волосся, хочу лосьйони для тіла, тому що мені дуже до вподоби, я за них чомусь геть забула і бачу, вони щезають з каталогів, і я думаю, ні, потрібно брати, поки є. І ось так. Так що до нової швидкої зустрічі. Я вам щиро дякую. Бажаєте знижки, бажаєте економію свого бюджету і плюс ось такі подарунки сімдесят і шістдесят, двісті дев'ятнадцять і двісті сорок дев'ять. То, будь ласка, і плюс чотири місяці співпраці з компанією. На протязі чотирьох місяців до цих подарунків, ви ма-, там десять, десять видів у нас подарунків, тому я собі обрала ось такі, то ви маєте право ще замовити, якщо замовили на тридцять п'ять балів по цінам каталогу, мінус ваша знижка, да? двадцять п'ять відсотків буде, то ви маєте право іще купити на вибір на пе-, на, на першому місяці там парфумована вода для чоловіка або для вас за п'ятдесят гривень, і потім другий місяць співпраці з компанією тридцять п'ять балів, обираєте подарунки, які будуть в слідуючому місяці, і знову таки вам запропонують на вибір там два засоби таких або таких. Ви там, там кожен місяць, чотири місяці підряд співпраці з компанією, компанія ще вам дарує за п'ятдесят гривень ось такі подарунки. І плюс ось такі акція сто тридцять гривень, мені на все літо вистачить, тому що вени, ноги, набряки, е, і я буду користуватись з великим задоволенням. Навіть двісті сорок дев'ять відняти двадцять п'ять відсотків, це не буде сто тридцять гривень і це не буде сімдесят гривень. Тому я задоволена і дякую вам за вашу увагу, дякую за те, що ви зі мною. Щиро дякую кожному з вас, тому будьте здорові, будьте щасливі, мирного неба нам. Саме головне, до скорої, швидкої зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі. Дякую вам.